У меня вопрос ответьте. Скажите, почему назначают на руководящую должность людей не Николаев, Херсон, Ильичев, кого только нет. Почему у нас нет кадров? Они выросли, вот, Пыник двадцать лет в порту, он пошел от стивидора, я его помню на плечах стивидора, на доке работал. Он от стивидора прошел все ступени, он знает каждого в порту. В порту его знают все, он знает все тонкости нашей работы. А этих тонкостей у нас вот так. Вот стоят докеры, вот они.
Говорят, сокращение. Набрали сорок человек, меня сократили.
Почему?
Набрали болванов. И бывших ментов двадцать
На его место.
И любовниц набрали, людей, которые не появляются в управлении, восьмерки ставят.
человек. Советника взяли. Советник, заместитель, советник начальника порта, секретарша, которая отработала десять дней в порту, стала советником. Меня за двадцатилетнего отстраняют.
Это как?
Что вы нам обещаете?
Шановні, шановні колеги, давайте, шановні колеги, я вас уважно всіх вислухав.
Почему нет денег на развитие?
Цю проблематику я знаю. Те, що робить, послухайте мене до кінця, а потім зробите свої висновки.
Знать мало.
Кожен лишиться при своїй думці. Те, що я хочу вам сказати, що робить міністерство? Як ви знаєте, ми зупинили всі тендери в адміністрації морських портів і зобов'язали їх проводити виключно через Прозоро, щоб не було зловживань, щоб не було звинувачень, чи не було якихось підстав думати про непорядні речі. По-друге, ми хочемо реформувати морську галузь, щоб ті надходження, які отримує порт, мінімум сімдесят-вісімдесят відсотків залишалося в портах, а не так, як це зараз відбувається. Послухайте мене, будь ласка, до кінця. По адміністрації морських портів сьогодні буде внесено зміни до наказу. Ми розширяємо перевірку так само на А М П У в Миколаївському порту, включаємо в склад комісії двох осіб від вас. Визначте кого? Від профсоюзів. Да, від профсоюзів і ще когось одну людину. Будь ласка, об'єктивно перевіряємо протягом тижня. Не послухайте ще раз. Послухайте ще раз. Двох людей включаємо в склад комісії, не затягуємо ніякі січні, люті і всі інші. Протягом тижня робимо перевірку, всі знають факти, правильно? Не треба ж нічого шукати. Будь ласка, будь ласка, за участю журналістів, я ж кажу, двох людей включаємо під камери, знімаємо, як йде перевірка, що відбувається в порту, які рішення прийняті кадрові, інші. Але це має бути об'єктивно, без емоцій.
Да мы не против.
Я вам ще раз пояснюю, тиждень часу, я вам сказав, я нічого не відтягую.
Вы
Голова комісії буде мій заступник Лавренюк.
обещаете, расскажете, и все останется на рабочих местах.
Все. Прошу.
Он не дает дышать.
Мы сегодня не разойдемся, пока вы не подпишете приказ устранения Пинкаса.
Значить, ми... Добре, я домовилися.
И заблокируем этот порт, и там автомобиль.
Але я, я вас тільки, я вас тільки, я вас тільки...
Вы отсюда тоже не выедете.
Мені зараз треба на Кабмін їхати, я підпишу. Е, в мене є тільки прохання...
Вы слышали? Он подпишет устранение Пинкаса.
По, по Пінькасу, вибачте, вибачте, по Пінькасу я не говорив.
Поприветствовали?
По істор...
А что?
Я вам ще раз пояснюю.
А что, слабо?
Я вам ще раз пояснюю. Ну, слабо зараз кажуть вас відсторонити від чогось, правильно? Ну, для чого це робити? Є, є тиждень, є тиждень, перев... є тиждень перевірки, я ще раз пояснюю. За підставами перевірки, ви в складі комісії. Так це ваша перевірка буде, ви там будете в складі комісії. Так до чого ви ці претензії висловлюєте?
На, на период проверки назначается исполняющий от министерства.
На время проверки отстраните.
Но не Пинкасе, не Казанаке.
Отстраните на время проверки Пинкаса.
Назначьте любого человека, не этих людей.
Слухайте, давайте.
Это есть приказ министра. Отстранять на время проверки, назначать исполняющего обязанности. Другого человека назначать, чтобы он был объективным.
Там керівник Дем'яненко, правильно?
Да, но я на больничном как бы.
Да. Он вернется с больничного, будем возвращать его вместе. Хорошо? Да? Підходить? Все.
Когда министр Вицкий увольнял Бестужева и была проверка.